Поки я економно використовую гарячу воду і гріюся, е, вирішила хоч якимось та інтернетом і завантажилось декілька повідомлень. І читаю переписку з класом, ну не з класом, з мамою. І вона мені там пише: діти там зібралися, діловий стиль. Я говорю: о, клас. І тут я давай, думаю, тут вони готуються. І я давай шукати в моєму календарі і не нахожу. І в мене, в мене от страх, що я забуду про фотосесію, ну і не приїду. Бо я просто дуже відповідальна до цього всього. І якщо таке, ну, я просто навіть говорити це вголос не, не можу. Тобто, коротше, все перевірила. <laughs> Виявляється, все нормально, зідзвонилась з матусею, все добре. А ви записались на фотосесію? На новорічну фотосесію сімейну або на а, випускні альбоми? Народ, хто найкращий сімейний і випускний фотограф? Ну, звісно ж, я. Я, народ, ну, серйозно, ну, ну що от гріх е, приховувати, да? Е, я, я хорошо це роблю. З любов'ю, з турботою і з відчуттям високої місії. Угу.